Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже гарною квіточкою гвоздикою. Жила була на клумбі гарна квіточка, гвоздика. У неї були яскраві пелюстки, схожі на мереживо. Гвоздика буває червона, рожева, біла, а іноді навіть з візерунками, як маленька зірочка. Ця квітка дуже смілива, вона любить сонечко, але не боїться й вітру. Коли інші квіти вже схиляють голову, гвоздика продовжує цвісти, ніби каже: я сильна і гарна. Її листочки тоненькі та невеличкі. Люди люблять дарувати гвоздики на свято, бо ця квітка – символ любові, поваги та сили. Її часто дарують мамам, бабусям і навіть героям, які захищають країну. А ще гвоздика приємно пахне, якщо нахилитися ближче, вона ніби шепоче: «Я гвоздика, квітка відваги й краси». Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, якого кольору буває гвоздика? Чим вона пахне? Кому можна подарувати гвоздику? Чому її називають сміливою квіткою? Дякую за увагу. До побачення, малята!